Добрий день, любі мої. Для того, щоб зробити якийсь висновок про походження візерунків, особливо сімнадцятого-вісімнадцятого століття доби Хмельниччини або Козаччини, треба передивитися розвиток європейської вишивки або гобелену. Так ось, я багато років, приблизно десь з дві тисячі другого року, регулярно їздила до Франції, до Англії та вивчала різні штамповані орнаменти, вишиті орнаменти та орнаменти з гобелену. Так ось, зараз прошу вас подивитися, це я привозила до України в різні роки, бо я їздила навіть до Ліону вивчати орнаментацію старовинну, яка походить ще за часів е, хрестових походів, е, яка була привезена е, зі сходу або з півдня нашої планети. Так ось я помітила дуже давно, я про це завжди кажу, цікаві речі. Козаки привозили з Франції, а після війни во Фландрії, наприклад, або з походів турецьких, або ще з якихось, навіть товаришували з іспанцями, німцями, з голландцями. Вони привозили звідтіля, де тільки були оці всілякі орнаменти та вишивки. Ось, наприклад, це французький гобелен. Він традиційний для півдня Франції. А це орнамент теж середньовічний, французький, на бавовні. Я його сама купувала. Він відноситься до періоду середньовіччя. І це, так мовити, орнамент, який фіксує райське дерево, походження райського дерева. Ось ще французька тканина. Будь ласка, схожість ви побачите, <laughs> тільки різні кольори. А ось козацька вишивка сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Бачите, скільки схожого. Навіть як вистроєн цей орнамент. Просто дуже, дуже схоже, дуже типово для того часу.
А ще я завжди кажу про петриківську розпис нашу. Кажуть, луковка, луковка. Ось теж французький орнамент. Традиційний. Це гобелен. Тому завжди кажу, робіть висновки, висновки самі. Чи були у нас глибокі зв'язки з Європою? Звісно, вони були. Та, звісно, до нас привозили все, що могли, що купувалося, що було на той час модним та розповсюдженим. Де б то не було, в будь-якій країні. Дякую за увагу. Якщо будуть питання якісь, завжди відповім.